Що таке були Збройні сили до 2014 року? Ну, от, ну, щоб ти розумів, коли там ми служили офіцерами в цей період, так, то у нас однією з улюблених фраз було, да, що в наших збройних силах служать або фанати, або дебіли. І до якої категорії відношусь я, я досі не розумію. Тобто в 2014 році у мене у командира роти, який відповідав там за 11 одиниць техніки, за більше 300 одиниць озброєння, за особовий склад, да, у мене не було вихідних по суті. Я 4 дні із 7 спав у себе в кабінеті, у мене зарплата була 2800 гривень. І при цьому всьому, да, там ми ще мріяли там про сім'ю, там, про забезпечення. Так? А потім 14 рік, і ми всі стали сонечками. Да, там, добровольці, війна, все, молодці, герої. А потім задача було далі. А потім сонечки всіх дістали, потім сонечки переросли в аватарів, так, якби, і так тривало. Якби, це. І на певному етапі там, під впливом і ворожої ІПСО, і внутрішніх конфліктів. А от 22-й рік він, відповідно, якби, влив нове дихання, тому що пішли всі. Так, всі категорії населення пішли в армію, і врешті-решт ми вийшли на рівень навіть якби, того, що так, ми перші в світі почали застосовувати FPV-шку, так, тобто спортивний дрон, але для ураження.